Солі не вистачає, як завжди. Я після того, як пиріжки спечу, або вареники, або що люблю отак от посипати <clears throat> зверху. Друзі, всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні готуємо пиріжки з горохом. Така ексклюзивна начинка, не завжди вона якби в ходу. Щось мені сьогодні захотілося саме з такою начинкою. Давно горох не їла. Приготування тіста починаємо з заварної основи. Тут у мене борошно, частина від загальної кількості. Додам пів чайної ложечки десь солі і заварюємо крутим кип'ятком. Тільки що чайник виключився. Добре розмішую. Так, і сюди олійку виливаю. Додала 3 ложки столові борошна, можна і 2, якби такі з вершечком. Так, змішали і відставляємо, щоб заварна основа вихолола. Далі опара. Я буду замішувати в хлібопічці. Останнім часом мені це подобається. Тепла вода, столова ложка цукру і розкришую дріжджі. Я беру такі сирі, можна сухі брати, але в 3 рази менше. Рецептуру залишу на відео або під відео. Так, розчиняю. Дріжджі у мене хороші, перевірені. Якщо ви сумніваєтеся в своїх дріжджах, то, звичайно, потрібно окремо розчинити і подивитися через деякий час, чи з'явилася пінна шапочка. Борошно. І коли заварна основа вихолонула до теплого, отак от все з'єдную. Так, тісто потрібно вимісити не менше 10 хвилин, ну, як звичайне дріжджове тісто. Ви, якщо руками, я в хлібопічці, може хтось інші гаджети має, там міксер.
Хоч і тісто любить руки, ну, коли є такі помічники, то також добре. Так, і ставимо підходити вимішане. Так, у мене тісто піднімалося десь около години. Таке от воно. Не дуже густе, забите, таке ріденьке. Зараз я трохи змащу руку олією і стіл зовсім трохи. Муку вже не використовуємо, так як пиріжки у нас будуть смажені, щоб не горіла олія. Вірніше, мука, щоб не горіла в олії. Так, і розділяю його на шматочки. Ну, от поділила я тісто, де по 55, де по 60 грам. У мене вийшло десь 18 шматочків. Ви вже дивіться за собі, як там любите маленькі, великі пиріжки. Так, порозділяла. Зараз вони трохи підійдуть. Накрию іще. Недовго там, хвилин 5, поки покажу вам начинку. Так, начинка в мене ось така. Зварила я горох. Ви вже варите своїм способом звичним, який ви вмієте. Тут у мене горох і пересмажена цибуля. Посолила, солю я завжди, щоб горох розварився, солю в кінці. Бо тоді він буде ще довше варитися. Я не замочувала відразу. Зайняло, правда, більше часу, десь біля 2 годин. Ну, я вчора його зробила, оцю начинку, щоб вона вихолола, настоялася. Підсмажила цибулю, сюди додала. Блендером нічого не збиваю, хай навіть такі шматочки залишаються, тому що буде дуже рідка. Ось така ось десь вийшла. Так, беру шматочок тіста, розпліскую отак от руками, прямо не розкачую качулкою, тому що тісто дуже ніжне, отаку неповну столову ложечку начинки і формуємо. Сильно олією не змащуйте руки, тому що не защипнуться краї. Отак от трохи тільки. Робимо такий гребінець і отак от закриваємо цей шов. І вниз. Отак я вже наліпила тут. Там уже в мене перша партія смажиться. Так, я по одному беру, не наліпляю відразу багато.
Щоб у мене в запасі було десь дві партії отак от пиріжечків. От такі ось у мене тут красені смажаться. Я не у фритюрі, багато олії не наливаю. Я хочу так. Хто любить повністю, щоб плавали, можете смажити. Так, я ось так буду. Складаю на паперові рушники тут, щоб зійшла зайва олія. І до рум'яного кольору. Такі вони пухкенькі, ніжні, смажаться швидко. Перевертаю так от час від часу з боку на бік. Начинка тут готова. Тісто ніжне, все воно просмажується, приготовлюється швидко. Так, покажу вам пиріжки. Там ще партія смажиться, поки вони теплі. Багато начинки, тоненьке тісто. Отак от виглядає. Отак от напекла, ще трохи там от партія досмажується. Звичайно, що все це не корисно, додає калорій, але дуже смачно і хочеться воно все, що не корисне, то як назло хочеться їсти. Ну, так от пиріжок у мене виглядає, вже там вам показувала. Тісто м'якеньке, заварне. Так що спробуйте, хто ще не готував. А хто готував, може забув. Буде пробігати мимо мого каналу і згадає. Поставить мені плюсик, напише коментар і підпишеться на мій канал. Так що поставте плюсик, якщо комусь що сподобалось. Побачимося. Па!